І не їла бідненька, і не пила, і була вона трохи сумна, бо прийшла на забаву сама. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хлопці! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цьом, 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 цьом. Ой, як добре увечері. На забаві мужчина сидів і на неї дивився з-під брів, і махав головою там і там, бо прийшов на забаву він сам. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Молодці, хлопці! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Цьом, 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 цьом. Ой, як добре увечері вдвох. А кобітка приємна і мила, і не їла вона, і не пила. Я скажу вам, то люди біда, хлопів повно, кобіта сама. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Добре. Ой-ой-ой-ой-ой, ще краще. Сьом, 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 сьом. Ой, як добре увечері вдвох. Той мужчина, що збоку сидів, мало випив і мало що з'їв. Я скажу йому, хлопе, ганьба, ти тут сам, там кобіта сама. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сьом, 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 сьом. Ой, як добре увечері. Вся забава довкола шуміла, не сама вже кобітка сиділа. Скільки баби там мали розмов, він там сам до кобіти прийшов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сьом, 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 сьом. Ой, як добре. І ще раз приспів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сьом, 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 сьом. Ой, як добре увечері вдвох.